Надвечір в Дніпрі пролунали вибухи. Внаслідок ракетного удара Росії пошкоджено два навчальних заклади. Постраждало 13 чоловік людей, наших громадян України, із них п'ятеро дітей, восьмеро госпіталізовані, іншим надається амбулаторна допомога.
На даний час можу повідомити, що постраждало 7 будівель, які обслуговує комунальне підприємство. Це біля 700 вікон пошкоджені. На даний час ми проводимо роботи щодо <clears throat> забиття цих вікон плівкою. Буде проведено обстеження, заміри і будемо проводити роботи щодо установки даних вікон.
Ну, на даному етапі розрушена ця частина будівлі, актовий зал, їдальня, дитячі кімнати, адміністративні приміщення.
Стояли под забором, ждали тренировку. Ну, пока прийдут. Что-то мы стоим, так шел сначала первый где-то далеко. И потом поворачивал голову, там, короче, ну, не знаю, осколок, ракета, как вспышка. И все, и потом просто осколки перед лицом полетело, и я сразу побежал в подвал. Такая история была. Ну, я не знаю, нас чисто забор спас.
Взрыв сразу, дівчина тут. Ну, мене отак раз, я хвилини півтори, а дівчина лежить. Десь 15 років я до неї, вона плаче, кричить. Ну, видимо, що у нього сильна контузія дуже велика була. Я до неї, вона до мене плаче отак от. Я тільки в машину раз, і хтось вже забрав.